Добрий день, друзі! Вже чутно холодний подих зими. Маленьке совеня вдягнуло теплу шапку, а на деревах де-інде ще жовтіє листя. Сьогодні виконуємо поробку в техніці пластилінографія. Для роботи вам знадобиться картон, пластилін, інструменти для ліплення, дощечка для ліплення, ножиці. Починаємо. Кульку пластиліна в руках розплющіть в тонкий млинець приблизно вісім сантиметрів у діаметрі. Стекою зробіть рельєфи. Відігніть з боків і знов зробіть рельєфи. Відігніть зверху, як на фото. Зробіть очі, дзьоб та вії. Для шапки спочатку зробіть в'язане полотно, яке складається з косичок. Для кожної косички треба зробити два жгутика, скручених в протилежний бік. З полотна виріжіть форму шапки. Для помпона пластилін розімніть в смужку шириною приблизно два сантиметри. Зробіть розрізи з одного боку, скрутіть, підріжте біля основи. Для основи композиції візьміть трішки більше, ніж пів аркушу картону. Пластиліном намалюйте гілку, зробіть імітацію кори. Розташуйте совеня. З тонкого шару пластиліну виріжіть листя та додайте до композиції. Зробіть жолуді. Також додайте дрібні елементи. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!